Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо дослід «Танцююча спіраль». Цей дослід для вас проведуть батьки, а ви поспостерігаєте. Для досліду нам потрібно аркуш паперу, ножиці, простий олівець, пластилін, свічка, саме така, та довга шпажка або дві з'єднати між собою. Тож розпочинаємо! Спочатку малюємо спіраль. Та вирізаємо. Шпажку фіксуємо за допомогою пластиліну. Та кріпимо спіраль до шпажки. І запалюємо свічки. Та спостерігаємо. Отже, тепле повітря піднімається від свічки, створюючи потік, який змушує спіраль кружляти. До побачення, малята! До зустрічі!